Добрий день і в добрий час радо вас вітаю і запрошую усіх на свято Миколая. Будем гратись, розважатись, танцювати і сміятись. Будемо пісні співати, подарунки заробляти. Так? Ворогам усім на заздрість Миколая святкувати.
Так. Все підмів? Підмів. А у хаті чистоту навів? Навів.
Навів!
Ой, який я молодець! Радий бачить вас, малята. А ви морозу не боїтеся? А якщо рік ручки замерзнуть? А якщо ніжки замерзнуть?
Молодці! Ми тепліше холоду не боїмося, ми тепліше вдягнемося, підемо у двір гуляти.
Ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати. Ля-ля-ля-ля-ля, плесь, плесь, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, снігу намели. Плесь, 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 швидше рученята грій. Туп, туп, туп,
Кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаємо, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоб бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Снігурка нагортаємо, кулю будемо ліпить, ще раз швидко нагортаємо, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоб бігать по доріжкам, оченята чорні брівки і великий ніс морквинку. Ну, закінчувати час, сніговиця просто клас.
Покажіть клас! Відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є цукерки там смачненькі? Є там іграшки м'якенькі?
Привіт, мої солоденькі, смачненькі і гарненькі. О, як вас тут багато. А ви мене чекали на свято? Ой, я ж забула, я ж вередулька. Ви, мабуть, мене не зна. Я сама приходжу.
Пані Вередуля, у нас нема таких дітей, вони всі дуже гарні, добрі, чемні, слухняні.
Ой-ой-ой, не смішіть мене. Я ось про кожного все знаю. І Миколаю доповім. У мене тут списочок є. Все, все, все розкажу і все. Подарунки тільки я заслужила.
А ви чекаєте Миколая? Дуже-дуже? А що ви чекаєте? Свята? Так? Казки. Ви чекаєте казки. Давайте всі разом його погукаємо. Давайте. Святий Миколай, ти до нас завітай!
Ой, як вас тут усіх багато, з вами мами ваші, тато. За вами я постійно спостерігаю і даруночки вам підбираю. Це справжній мій друг, це чарівник, мій улюблений сніговик.
Святий Миколай, ми тебе чекаємо. Ці діти хороші, напевно, ми знаємо. Але тут до нас завітала одна гостя.
Яка?
Вибачайте за втручання, вже стомилась від чекання. Ща, зараз я вам розповім про усіх. Отут листів в мене багато. Але спочатку я приготувала, знаєте, які подаруночки?
Які?
Різочки, лозиночки, обгортки від цукерочок, понадкуш...
Різочки для діток ні.
понадкушувані прянички. Тому що я тільки заслужила подаруночки.
А ти хто взагалі така?
Вередуля.
А хто тебе так назвав? Діти? Діти, ви її так називали? Тому давай до нас, виправляйся, бо я дарунки даю лише тільки тим, хто себе гарно і чемно поводить.
О, діти, вибачте мене, я більше так не буду. Можна з вами?
Вибачимо, діти, вибачимо. Коло всі вставайте, хоровод розпочинає. Миколай даруй свій ніс, дітям ніс. Так? А покажіть, як який Миколай з мішком. Зайчик чеберя, чеберя, чеберя. Він до діток поспіша, поспіша. Так, а як він співав? І зайчики стрибали всі на свято. Сніжки. Кинули. Кинули. Туп-туп-туп. І танцюємо. І сніговичками зліпили якого, подивіться. Туп-туп-туп. Хлоп-хлоп-хлоп. І танцюємо.
Дітки, а подивіться, який в мене сніжок. Давайте пограємо.
А давайте.
Білий сніжний колосок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Білий сніжний колосок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Зараз вас всіх заворожу.
Заморився я, малята, з вами хлопчики і дівчатка. Можна я трішечки посиджу? Можна? Я.
Давайте ще зараз заспіваємо, затанцюємо для Миколая. Давайте, беріться за ручки. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, це наш Миколай до нас спішить. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, це наш Миколай до нас спішить. Миколай, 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 і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і
То що, заробили ви даруночки? Точно? Ой, моя маленька, перша отримає даруночок. То що, всі в чергу за даруночками? Давайте! По черзі.